Це вже почалося, це стовідсотковий факт. Google нас не обманув. Він таки додає нову рубрику в результатах пошуку, в яку він буде підтягувати публікації абсолютно різних авторів на абсолютно різні запити. На своїй щорічній конференції Google повідомив, що ця новинка з'явиться через декілька тижнів. І ось зараз ми вже можемо спостерігати, як формується ця рубрика. Вона вже доступна в мобільній версії Google. В пошуку Google на комп'ютері я її поки не бачу, але те, що це вже можна протестити в мобільному, вам це вже може дуже сильно допомогти зрозуміти, чи підтягує Google ваші пости за вашими ключовиками. Якщо ця опція буде працювати, вона стане рутинною і вона буде, в принципі, основною. І якщо ви не потрапляєте за вашими ключовиками в результати пошуку, це означає, що ви на території TikTok та інших соціальних мереж бавитеся, а не займаєтеся просуванням бізнесу. Розбирайтеся, як працює S E O-оптимізація в TikTok. Знову нагадую, що базовий курс є у нас на платформі. Це година часу, і ви зрозумієте, що вам треба робити. Також дослідіть, що таке S E O в Instagram та в інших соціальних мережах для того, щоб одразу зайняти своє місце.